Доброго дня всім моїм підписчикам. І так, сьогодні у нас сімнадцяте листопада двадцять четвертого року. В країні йде повномасштабна війна, але нам потрібно працювати. Сьогодні провожу оранку трактором Джон дір двадцять вісім п'ятдесят. Дам менший звук. Е, на цьому участку оремо вже другий день. Оремо плугом П Л Н триста тридцять п'ять. Ось він у нас. Оранка, можна сказати, що йде трошки важковато, бо того, що е, в прошлому році ми це поле не орали. Ми його передіскували під озимину, під пшеницю. Цього року е, воно відпустило, пішли дощі, але все рівно е, трохи важковато. Орю я шостою передачею. Зараз от у мене вона на шостій і на е, другім е, діапазоні, чи як, ну, коротше, на повишенні. От. Шоста і на двоїці, на повишенні. Цей діапазончик е, через щеплення можу включити, але не потрібно. Орю без нього. Е, е, заметив сьогодні, що почалась погано е, включатись чи виключатись швидкість, то зрозумів, що треба трохи підвести щеплення. Як у цьому тракторі підводиться щеплення? Може, хтось не знає. Зараз розкажу. Потрібно зняти оцю панель. <clears throat> Ось стоїть <clears throat> циліндр. Розкручуєте оцю гайку і от цим штоком, коротше, удлиняєте, удлиняєте цей шток чуть-чуть, пару вітків, і назад контрогаєте. І, коротше, щеплення я трохи тільки що забагато був штока подав, то тяга трактора пропала. <clears throat> Щеплення почало буксувати, і з сапуна, бачив, почав йти дим, <clears throat> тобто буксує щеплення. Узяв чуть-чуть, відпустив, передачі почали включатись знову суперово, тобто я знайшов золоту середину і законтрогаю. Дома покладу уже панель у кінці робочого дня. Думаю, що мені тут небагато залишилось, де-то пів гектара.
Думаю, що сьогодні я справлюсь. Зараз третя година е, дня, п'ятнадцята нуль нуль. Ну, небагато залишилось. Трактор веде себе чудово. Ось така оранка. Оранка де-то, ну, фу, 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 де-то на двадцять сантиметрів, не більше цього року. Е, щоб була легка оранка, я думаю, моя думка, треба сіяти десерати. Після того, як зібрали пшеницю чи ячмінь, треба сіяти десерати. Тоді буде проводитися оранка легка. Ну, це моя власна думка. А там кому як виходить. Ось такий наш красунчик. Слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, ніяких нарікань. Працює чудово. Було вже два покупці, але поки що е- не плануємо його продавати. Е- можливо, плануємо купити ще один трактор. Це, напевно, буде, е, на мою думку, хотіло б би купити, <clears throat> не знаю, чи правий я в цьому, чи не правий, е, а саме е, трактор Соліс, либо е, турецькі трактори Базак чи Арматрак. Е, наші трактори теж непогані, а саме е, фермер на сто десять кінських сил, але в зв'язку з війною не знаю, що з цими тракторами. Їх там випускали в дуже малій кількості. Хоча трактор е, випускався десь там в Дніпропетровщині, е, це частна українська компанія. Їх небагато збирали в рік. Е, зарекомендував себе цей трактор фермер на сто десять лошадок, а їх більше нема, немає по потужності, тільки ці дані моделі. Там двигатель Перкінс стоїть, е, передній міст Карерас і, ну, непоганий тракторець, говорять. Але е, цього красення, цього, е, не то що красення, м- цього роботягу продавати не будемо. Повторюю, що було два покупці. Е, не пропонували непогані гроші, але поки що ні. Поки що ні. Все, до нових зустрічей. Всім миру і гарної легкої оранки і врожаїв.